Кіла. Кіла. Кіла е, гриб, облігатний гриб, тобто гриб, який не може, облігатний — це гриб, який не може жити без е, хазяїна. Хазяїн в даному випадку це капуста, або всі е, капустяні. Раніше їх назвали хрестоцвітні, а зараз їх називають брасіка, капустяні. Облігатний гриб, паразит. Е, на жаль, на жаль, боротьби хімічної чи біо з нею немає. Немає. Ми можемо тільки знизити ризики захворювання, тобто ми можемо попередити виникнення цієї хвороби, тому що якщо кіла вже завелась у вас, якщо ви вже її побачили, то як мінімум сім років вона там буде жити в анабіозному стані, вона буде чекати, вона буде чекати з родини брасіки. Їй нема питань, капуста це буде там чи, чи редька, наприклад. Тому що що капуста, що редька, але для неї то все одинаково виходить. Як би там не хотілося б. Заберемо капусту, посіємо редьку, ми знову ж таки даємо можливість розмножуватись цьому самому грибу. Е, мінімум чотири роки, як мінімум чотири роки, ми тоді не маємо права нічого садити з капустяних. Капустяні — це і капуста, само собою, і редиска, і та ж сама щириця, і та ж сама е, гірчиця, і грицики відомі у нас, вони такі, вони популярні, ця травка з грициків, ми її дуже часто бачимо. Це все треба знищувати. Цього не потрібно бути на ваших участках. Якщо на вашому участку вже є кила, то виходячи з цього городу, наприклад, на якийсь другий, на якому ви, у вас її не було, наприклад, да, і ви не будете там, ну, ви плануєте там посадити капусту, змінюйте взуття. Тому що ми дуже часто переносимо то все. На полях, наприклад, коли з'являється на полях, з'являється кила, то навіть техніку миють, колеса трактору чи техніки якоїсь, щоб вона не перевозила не то все на друге. Тобто система захисту. Вапнування. Вапнування також треба використовувати. Там від вісімдесяти, я тут треба уточнювати, по-моєму, там до, до, вісім, до вісімдесяти кілограмів на сотку вапна треба вносити, якщо ми з'яв-, у нас з'явилася кила, але ну, в будь-якому випадку вапнування — це pH. Ми піднімаємо вапнуванням pH, ми розкислюємо ґрунт. Чому також? Тому що кила — це і pH. Якщо ґрунт буде п'ять і, ну, п'ять, п'ять з половиною і нижче, то це сто відсотків кила там для неї це супер pH. Карантин. Карантин треба слід-, ну, треба слідкувати за карантином обов'язково.
Е, І підбір сортів, які килостійкі. Тому зараз селекція відбирає, тому у кожного із виробників є вже в описах обов'язково є, да, здатність, да, толерантність до килу.
Толерантність до кіли, да?
Якщо, наприклад, навіть толерантний і нетолерантний, ні в коєму разі їх не змішуйте, тому що вона з'явиться. Вона з'явиться, вона знайде свого хазяїна, цей гриб залізе, залізе в коріння, і буде капуста дуже-дуже таки цікава. Вона, до речі, кіла схожа на бактеріоз з зовнішнім виглядом. На капуста теж в'яне. Ну, вона, в принципі, свою систему якби так вона і робить. Тому от, отак от кіла. P H вище, підтримуємо P H вище, на кислих ґрунтах вона не росте. Сівозміна. А, до речі, кстати, ще й гній. Гній, який, ну, корова, яка з'їла хвору капусту, або редьку, або редиску, вона також е, перенесе її в город, якщо ви цим добривом, цим, цим гноєм під, цим, під, підживите. Як, як, як знищити його е, в прикормі до тварин, треба його проварити, пропарити. Тоді вона знищується, тоді вона помирає.